Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Замах на вбивство. Того вечора пан Томса, головний клерк у державній установі, щойно вмостився зі своїми навушниками і, задоволено всміхаючись, слухав приємне виконання Вівальді по радіо. «Ось це я називаю музикою», – сказав він собі вдоволено, коли раптом ззовні пролунав різкий подвійний тріск, і шибка у вікні над його головою з тріском розсипалася. Слід сказати, квартира пана Томси була на першому поверсі. І тоді він зробив те, що, без сумніву, зробив би кожен із нас. Спершу він почекав мить, щоб побачити, що буде далі, тоді зірвав із себе навушники і озирнувся доволі суворо, щоб з'ясувати, що трапилося, і лише тоді злякався. Адже він побачив, що хтось вистрелив у нього двічі просто через вікно, біля якого він сидів. Ось там, на дверях, які він бачив перед собою, відірвалася скалка дерева, а під нею застрягла куля. Його перший порив був вибігти на вулицю і схопити негідника за комір голими руками. Але коли чоловік уже в літах і має певну гідність, він зазвичай дає своєму першому пориву минути і обирає другий. Тож пан Томса кинувся до телефону і викликав поліцію. «Алло, негайно пришліть когось сюди, щойно на мене вчинили замах». «Куди саме?» – пролунало сонне й байдужне голосіння. «Сюди, у мою квартиру!» – розлютився пан Томса, ніби поліція мала це знати. «Це ж нечувано, щоб хтось без жодної причини стріляв у законослухняного громадянина, який тихо сидить удома. Це вимагає найретельнішого і негайного розслідування, сер. Це ж неподобство, коли...» «Гаразд», – урвав його сонний голос, – «я когось пришлю». Пан Томса палав від нетерплячки. Йому здавалося, що минула вічність, перш ніж хтось прийшов, але насправді пройшло лише двадцять хвилин, і рівноважний поліцейський інспектор прибув і з цікавістю оглядав кулеві отвори у вікні. «У вас стріляли, сер», – сказав він сухо. «Та я й сам міг вам це сказати», – вибухнув пан Томса. «Я ж сидів просто тут, біля вікна».
«Калібр тридцять два», – оголосив інспектор, витягуючи кулю з дверей своїм ножем. «Схоже, що стріляли зі старого армійського револьвера. Бачите? Хтось мусив стояти на паркані. Якби він стояв на тротуарі, куля влучила б вище. Це означає, що він цілився просто у вас, сер». «О, як цікаво», – з'ядливо зауважив пан Томса, «а я то думав, що він цілився у двері». «А хто це зробив?» – спитав інспектор, проігнорувавши репліку. «Шкода, я не можу дати вам його адресу», – відказав пан Томса. «Я не бачив джентльмена і не здогадався запросити його всередину». «Це ускладнює справу», – зауважив інспектор незворушно. «Тож кого ви підозрюєте?» Терпіння пана Томси було на межі. «Що значить підозрюю?» – роздратовано випалив він. «Послухайте, офіцере, я не бачив цього мерзотника, і навіть якби він люб'язно зачекав, поки я зможу послати йому поцілунок крізь вікно, то й тоді не впізнав би його у темряві. Мій дорогий сер, якби я знав, хто це, ви думаєте, я завдав би вам усіх цих клопотів?» «Ну, в цьому є сенс, сер», – заспокоїв його інспектор. «Але, можливо, ви пригадаєте когось, кому була б вигідна ваша смерть, або хто хотів би вам помститися за щось. Розумієте, сер, це ж не спроба крадіжки. Злодій не стріляє, якщо не мусить. Але, може, хтось має на вас зуб? Ви скажіть нам, хто, сер, і ми розберемося». Пана Томсу це ошелешило. До того моменту він навіть не думав про справу в такому світлі. «Я й гадки не маю», – повільно сказав він, згадуючи спокійне життя, яке вів як урядовий клерк і холостяк. «Але хто в ім'я небес міг би мати проти мене таку злість?» – промовив він розгублено. «Наскільки я знаю, у мене немає жодного ворога у світі. Це абсолютно виключено», – додав, похитавши головою. «Я просто ні з ким не маю справ. Я майже завжди сам, нікуди не ходжу, не втручаюсь у чужі справи. За що в ім'я небес хтось мав би мені мститися?» Інспектор знизав плечима. «Не знаю, сер, але, може, до завтра ви щось пригадаєте. Вам не буде тривожно залишитися тут на самоті?» «Ні», – відказав пан Томса замислено. «Це дивно», – сказав він собі тривожно, коли лишився сам. «Та чому, чому хтось захотів стріляти саме в мене? Я ж практично відлюдник, заради Бога. Я працюю в канцелярії і йду додому. Я ж майже ні з ким не маю справ. Тоді чому вони хотіли мене застрелити?» – розмірковував він із дедалі гіршою образою від такої невдячності. Потроху йому стало шкода самого себе.
Я працюю як кінь, сказав він собі. Я навіть беру роботу додому. Я ніколи не марную грошей, не дозволяю собі маленьких утіх, живу як равлик у мушлі. І бах! Приходить хтось і стріляє в мене. Господи, яка жахлива ненависть живе у людях, дивувався пан Томса, приголомшений. Що я коли-небудь кому зробив? Як можна мати таку жахливу, таку божевільну ненависть до мене? Може, якась помилка, заспокоював він себе, сидячи на ліжку й тримаючи чобіт, який щойно зняв. А вже ж, це випадок плутанини. Цей чоловік просто подумав, що я хтось інший, з ким у нього рахунки. Саме так, з полегшенням мовив він собі. Бо чому, ну чому хтось мав би так мене ненавидіти? Чобіт випав із руки пана Томси. Але ж, звісно, раптом згадав він із певним збентеженням, то була дурниця з мого боку, але зрештою всього лише обмовка. Я розмовляв із Рубалом і, не бажаючи того, кинув незграбне слово про його дружину. Звісно, всі знають, що та жінка йому зраджує направо й наліво, і він теж це знає, але не хоче, щоб люди знали, що він про це знає. А я, йолоп, узяв і необачно випустив цю кішку з мішка. Пан Томса згадав, як Рубал лише ковтнув важко й уп'явся нігтями у власні долоні. Боже милий, з жахом мовив він собі, чоловіка було розчавлено. Очевидно, він шалено закоханий у цю жінку. Ясна річ, я потім намагався загладити все, але він кусав губи від люті. У нього є вагома причина мене ненавидіти, сумно визнав пан Томса. Я знаю, це не він стріляв у мене, це нісенітниця, але я не здивувався б, якби... Пан Томса втупився в підлогу, розгублений. А як же той кравець, нагадав він собі. П'ятнадцять років я замовляв у нього костюми, а потім мені сказали, що він тяжко хворий на сухоти. А вже ж людині лячно носити одяг, який обшиває сухотний кравець, тож я перестав у нього шити. А тоді він прийшов до мене і благав. Роботи в нього немає, дружина хвора, дітей треба відправити кудись, чи не матиму я честі знову йому довіритися? Боже милий, як блідо він виглядав, і по тому, як він пітнів, я бачив, який він недужий.
Пане Колінський, сказав я йому, та ні, з мене досить, мені потрібен кращий кравець, я незадоволений вашою роботою. Я роблю все можливе, сер, пробелькотів він, пітніючи від страху і розгубленості, і диво, що він не розплакався. А я, нагадав собі пан Томса, просто відправив його зі словами «побачимо», ті самі, що їх такі нещасні чують надто часто. Цілком можливо, що він мене ненавидить, здригнувся пан Томса. Жахливо благати когось заради свого життя і почути у відповідь таку байдужість. Але що я міг для нього зробити? Я знаю, це не він, але... Пан Томса відчував дедалі більший розпач. А ще, задав він, як я накричав на нашого архіваріуса. Я не міг знайти одну справу, тож покликав старого і накричав на нього, як на школяра, ще й при всіх. Оце, мабуть, ви називаєте порядком, ідіоти. Тут свинарник. Я мав би викинути вас геть. І тоді я знайшов справу у власній шухляді, а старий не сказав ані слова, лише стояв, тремтячи й кліпаючи очима. Пан Томса відчув, як його огорнув пекучий сором. Чоловік не може вибачитися перед підлеглим, сказав він собі без упевненості, навіть якщо й був із ним трохи суворий. Але як же підлеглі мусять ненавидіти своїх начальників? Стривай, я віддам тому бідоласі кілька старих костюмів, хоча, подумавши, це теж буде для нього принизливо. Тепер пан Томса вже не міг витримати лежати в ліжку, ковдра душила його. Він сів, обійняв коліна руками і втупився в темряву. Або та історія з молодим моравиком в офісі, подумав він із болем. Такий чутливий хлопець, ще й вірші пише. А коли він так жахливо схибив із тими паперами, я сказав йому: «Молодий чоловіче, вам доведеться зробити це все заново», і хотів кинути папери на стіл, але вони впали йому до ніг, і коли він нахилився підняти їх, його обличчя запаленіло і вуха почервоніли. Я міг би прикусити собі язика, пробурмотів пан Томса. Мені справді подобається той хлопець, і так принизити його, хай і ненавмисне. Перед очима пана Томса з'явилося ще одне обличчя, бліде й набрякле обличчя його колеги Ванкля. «Бідний Ванкль», – сказав він собі, – він хотів бути головним клерком, а підвищили мене. Це ж кілька сот крон на рік більше, а в нього шестеро дітей. Я чув, він хотів навчати старшу доньку співу, але не може собі цього дозволити. А мене поставили вище нього, бо він такий повільний трудівник, справжній дриголь. Його дружина жахливої вдачі, але причина, чому вона така виснажена й люта – постійна економія. Він жує сухі булочки на обід.
Пан Томса поринув у похмурі думки. Бідний Ванкль. Певно, він відчуває всілякі гіркі почуття, коли бачить мене без родини та ще й заробляю більше за нього. Але ж я ж нічого не можу із цим вдіяти, правда? І все ж мені неприємно, коли він дивиться на мене так ображено, докірливо. Пан Томса витер чоло, яке вкривав пекучий піт. Так, сказав він собі, а ще ж отой офіціант, який обрахував мене в рахунку. Я покликав власника, і він звільнив офіціанта на місці. Ти злодій, рикнув він на нього. Я подбаю, щоб ти більше ніде в Празі не знайшов роботи. А той чоловік не сказав ні слова, лише пішов. Я бачив, як у нього випиналися лопатки під піджаком. Тепер пан Томса вже не міг лежати в ліжку. Він сів біля свого радіо і надягнув навушники. Але радіо було безмовним у тих безмовних годинах ночі. Пан Томса закрив обличчя руками і почав згадувати всіх людей, яких будь-коли зустрічав, дивакуватих і незначних, з якими він ніколи не мав справжньої згоди і про яких ніколи не думав удруге. Вранці він зайшов до поліцейської дільниці. Він був дещо блідий і розсіяний. «Ну що?» – спитав інспектор. «Ви згадали когось, хто міг би мати на вас зуб?» Пан Томса похитав головою. «Я не знаю», – сказав він невпевнено. «Річ у тім, що людей, які могли б мати на мене зуб, так багато, що...» Він безпорадно махнув рукою. Справа в тому, що людина ніколи не знає, скільком вона завдала кривди. Знаєте, я просто більше не сидітиму біля того вікна. І я прийшов попросити вас забути всю цю справу. Сподіваємось, ця історія була вам цікавою. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.